Причіпний фургон. Старшина спинив машину на крутій горі і спитав, чому не світять задні ліхтарі? А водій з кабіни виліз білий, як стіна. Це Мирон підстроїв, каже, от же сатана. І збентежений до краю аж пустив сльозу. Подивіться, он біліє, будка унизу. То у мене відірвався причіпний фургон, а у нім моя дружина і сусід Мирон. Він давно шукав хитрюга способу в путі, щоб лишитися із нею десь на самоті. У міліції. Пив сусід у вас горілку? Еге ж, випивав. Справді бив дружину вашу? Ага, лупцював. А чого ж ви не втручались, коли бив сусід? Знав, що може і без мене наклепать як слід. Коньяк на дурняк. Добру випивши чарюгу, біля жінки спить Мирон і облизується смачно, бо солодкий бачить сон. Приверзлося, що в майбутнім він прекрасному живе. Десь розгулює по місту, а на ньому все нове. А навколо виногради, а навколо буйний сад, а ліворуч і праворуч автомати стали в ряд. Підійди, натисни кнопку і польється коньячок. Скільки раз надавиш пальцем, стільки й буде зірочок. Підійшов Мирон, натиснув, надавив, а потім ще. В автоматі щось заїло, тільки пирска не тече. І за зла по автомату кулаком як дасть Мирон. І прокинувся від болю, і пропав солодкий сон. Бо почувся жінчин голос: що ти спати не даєш, що ти ляскаєш по носі, ти чого по лобі б'єш? Активіст. Чоловік прийшов під газом, а дружина грізно. Де ти нявся, волоцюго, чом приліз так пізно? Був на зборах, бреше п'яний, як тепер ведеться, уступив я в оце саме, от забув, як зветься. У, п'янюго, каже жінка, дать би тобі в шию, вічно вступиш, а чоботи я за тебе мию.
Точна міра. Прибрів п'яний із базару, влещає дружину. Приніс тобі даруночок, тиче цибулину. А дружина нализався, це вже діло звісне. Ухопила цибулину та у лоб як трісне. Той радіє, що то значить саме в міру пити? Я ж міг тобі на базарі гарбуза купити. Довгий чоловік. Сумно хлипа молодичка в черзі під крамницею. Чоловіка поховала, був страшним п'яницею. Як налижиться, бувало, мов сліпий тиняється, під колеса рачки лізе, на трамвай чіпляється. Подзвонила мені жінка двірника Кукушкіна. Чоловік лежить ваш мертвий біля площі Пушкіна. Прибігаю, мамо рідна, і очам не вірю я, хтось рулеткою стальною чоловіка міряє. Він до свіжого асфальту приліпився спиною, розтягнувся на 8 метрів між піском і глиною. І кому ви, хтось озвався, голову морочите? Як це так на 8 метрів розіграти хочете? Жінка сердиться, для жартів тут причин не бачу я. Він же п'яний, ліг під трактор, що асфальт розкачує.